Небагато міст на нашій славній Україні можуть похвалитися такою древньою історією, як місто Дрогобич, районний центр Львівщини, розташований на межі Наддністрянської рівнини і Карпатського передгір'я вздовж ріки Тисмениці. Місто веде свої початки приблизно з XI століття від поселення Бич, що знаходилося на лісистій горі Тептюж у південній околиці сучасного Дрогобича. Це були часи постійних навал на терени Руси України половецьких орд, які, користуючись княжими міжусобицями нащадків Ярослава Мудрого, вдирались аж у Прикарпаття, грабуючи і плюндруючи все на своєму шляху. Цікаво те, що птиця голуб, яка першою принесла Ноєві звістку про закінчення всесвітнього потопу і яка є для усіх людей планети символом миру, щастя і спокою, має безпосередній стосунок і до історії Дрогобича. Легенда розповідає, що половецькі орди довго облягали поселення, але здобути не змогли, оскільки його мешканці мужньо боронили свої оселі. Не взявши Бич силою, половецький хан Буняк Шолудивий вирішив вдатись до підступу. Він запропонував мешканцям незначну данину від кожної оселі по голубу, на що жителі радо згодились, не сподіваючись фатального результату. Отримавши данину, ординці прив'язали до пташок тліючу губку і відпустили. Перелякані птиці ошаліло попрямували до своїх гнізд, несучи пожежу в Бич. За одну мить дерев'яні оселі, вкриті солом'яними стріхами, запалали, мов свічки. В розпачі люди кинулися гасити пожежу, потрапляючи під стріли і шаблі половців чи у ярмо людоловів. На місці поселення кривавою раною довго ятріло згарище. Після спалення Бича половцями уцілілі мешканці заснували на другому березі річки Тисмениці, там, де із землі струменіли солоні джерела, нове поселення і назвали його Другий Бич. З плином часу ця назва перейшла в односкладову Дрогобич. За іншою версією, назва міста походить від поселення Другі Губичі, що також розташоване поблизу гори Тентюш.
Зміцнення княжої влади і об'єднання Галичини та Волині в єдину Галицько-Волинську державу сприяло становленню Дрогобича як міста. Зростає чисельність мешканців і будівель, число солеварень збільшується до 9, зводяться оборонні вали, про які сьогодні нагадують назви вулиць Підвальна, Завалля. Споруджується сторожова вежа, пізніше вона перебудовується у дзвіницю, яку і зараз можна побачити на вулиці Ярослава Осмомисла. Місто стає важливим ремісничим та торговим центром, стратегічним пунктом південно-західного порубіжжя Галицько-Волинської держави, до складу якої входить понад 150 літ. Після смерті останнього володаря Галицько-Волинської України Руси короля Юрія II Болеслава Тройденовича розпочинається захоплення Галичини і Дрогобича короною польською. Здобувши місто, польський король Казимир Великий надав Дрогобичу у 1340 році права і герб. Того ж року українську дерев'яну церкву Пречистої Діви Марії на Зваричу, тепер вулиця Юрія Дрогобича, указом короля перетворено на римо-католицький костел святого Бартоломея. Зміцнюючи своє володіння українськими землями, польські власті зобов'язали міщан сплачувати десятину від мита і видобутку солі для римо-католицького костелу. Саме за рахунок коштів українського населення міста на фундаменті колишнього княжого замку Дрогобича було споруджено кам'яний костел святого Бартоломея. Мешканці середньовічного Дрогобича активно долучалися до суспільно-політичних подій європейського засягу, свідченням чого є їх участь у Грюнвальдській битві польсько-литовсько-українських сил проти рицарів Тевтонського ордену. За наполяганням свідомих дрогобичан, як вдячність міщанам за перемогу у Грюнвальдській битві, король Владислав у 1422 році надав місту магдебурзьке право і підтвердив його року 1460-го. Навіть перебуваючи під соціально-економічним утиском Польщі, Дрогобич поступово набуває рис міста європейського взірця. Соливарні промисли притягують велику кількість купців, а це сприяє розвиткові ремесел. Так, на початку XVI століття у центрі міста на ринковому майдані можна було побачити ятки шевців, пекарів, різників, починають утворюватися ремісничі цехи. Найпоширенішими ремеслами стають ткацтво, бондарство, ковальство. Кравецький цех виробляє сіряки, які користуються великим попитом на ярмарках у навколишніх містечках. У місті будується перша лазня, викопано першу громадську криницю з прісною водою, відкривається перша міська лікарня. На міській ратуші встановлюється годинник, прокладається перший водогін, що бере воду з гірки, відбудовуються оборонні укріплення княжих часів.
Сіль з Дрогобича вивозиться у різні регіони України, а до міста приїздять чумаки за сіллю з Наддніпрянщини, купці з Закарпаття, Волині, Холмщини і навіть із Білої Руси. Велику роль у економічному та духовному розвитку міста відіграють дрогобицькі братства. Братчиками у місті було відкрито кілька шкіл, серед них Юріївська і Чеснохреська. Дітей навчали бакалаври рідною мовою, користуючись книгами, видрукованими у Києві і Львові. Окремі вихованці шкіл продовжували навчання у Києво-Могилянській академії, в університетах Західної Європи. Але найбільшу славу середньовічному Дрогобичу приніс Юрій Котермак. Зі скупих історичних хронік можна довідатись, що саме тут він народився і отримав початкову освіту, а пізніше став першим українським і східнослов'янським доктором мистецтв і доктором медицини, ректором Болонського і магістром Краківського університетів. У 1483 році він видав латинською мовою книгу «Прогностична оцінка поточного 1483 року» під псевдонімом Юрія з Дрогобича. Ця книга є першим друкованим твором вітчизняного автора. Під час визвольної війни українців проти Речі Посполитої під проводом гетьмана Богдана Хмельницького дрогобичани радо зустрічали козацький загін полковника Капусти, у спілці з яким міщани, керовані міським радником Ланковичем, 23 листопада 1648 року звільнили місто від поляків. У 1772 році відбувся перший поділ Польщі, після якого Дрогобич, як і вся Галичина, відійшли до Австрійської імперії, котра проводила більш ліберальну політику щодо місцевого населення. У 1775-1777 роках у місті будується монастир і церква святих Петра і Павла, при яких відкривається перша міська гімназія. Навчання у ній ведеться українською мовою. Дрогобич оголошується вільним королівським містом і затверджується його новий герб під золотою короною в золотому обрамленні на синьому щиті 9 соляних бочок. Відкривається початкова школа отців Василіян, засновується жіноча трикласна школа, встановлюються міські та церковні стипендії для студентів-дрогобичан, відкривається військовий заклад для хлопців.
У ці часи в Дрогобичі навчався відомий український письменник, вчений і громадський діяч Іван Франко. Спочатку у школі отців Василіян, а потім у Дрогобицькій гімназії. Тут також навчались українські письменники Василь Стефаник і Лесь Мартович, а викладачем природознавства в гімназії був відомий український філолог, письменник і вчений природознавець Іван Верхратський. Помітно пожвавилось економічне життя Дрогобича. Одним з поштовхів було будівництво і введення в експлуатацію у 1872 році залізничної колії, що з'єднала місто з Бориславом і Стриєм. Споруджується завод по переробці озокериту, парафіну і нафти, 4 цегельні, 2 шкіряні та інші промислові підприємства. У 80-х роках 19 століття Дрогобич стає центром нафтовидобувної промисловості у Західній Україні, що спонукає потужний приплив іноземного капіталу з Прусії, Моравії та інших регіонів Європи. Сюди, як за золотом у Каліфорнію, прибуває багато енергійних людей, які відчувають перспективу швидкого збагачення. В центрі, обабіч брукованих вулиць, з'являються розкішні котеджі, у яких живуть фінансисти, правники, промисловці, медики і інші представники ділового світу. Створюється філія Української кооперативно-торговельної організації «Народна торгівля». У місті з'являються перші велосипеди, перші легкові автомобілі. Відчутний поступ відбувається і в національно-культурному житті Дрогобича. Відкривається гімназія імені Франца Йосифа для хлопців, жіноча чотирикласна школа, засновується музичне товариство, починає виходити газета «Наддніпрянська». Дрогобичани починають щорічне відзначення Шевченківських свят. Складним і трагічним був період історії Дрогобича між двома світовими війнами. Спроби таких країн, як Австрія, Німеччина та Росія, провести переділ сфер впливу у Європі, спричинили до того, що місто часто переходило з рук одного окупанта до іншого. З вересня 1914 року до травня 1915 Дрогобич окуповують російські війська. На мешканців накладається непомірна контрибуція, чиняться безкарні грабунки, закриваються усі українські громадські та культурні установи, арештовуються і депортуються до Сибіру свідомі та активні громадяни.
13 травня 1915 року у місті знову була відновлена окупаційна влада Австро-Угорської імперії. Але Європою потрясають бурхливі події. Гряде 1917 рік. У вирі цих подій Україна робить спробу утвердити свою незалежність. В ніч з 1 на 2 листопада 1918 року у місті проголошується влада Західноукраїнської Народної Республіки. Утримується вона лише 6 місяців. 17 травня 1919 року місто в черговий раз захоплюють поляки. Незважаючи на часту зміну влади, українське життя у Дрогобичі розвивається. Діє чотири українські школи, приватна українська гімназія, три дитячі садочки. Створюється хор «Дрогобицький боян», туристично-спортивне товариство «Підгір'я» та одноіменний футбольний клуб. Видаються українські газети «Гомін басейну», «Наше дзеркало», «Гомін краю», «Життя і слово». З початком Другої світової війни поляки покидають Дрогобич. До міста вступають німецькі окупаційні війська, а потім частини Червоної армії більшовиків. Згідно указу уряду колишнього Радянського Союзу, Дрогобич стає центром області, до складу якої входять Жидачівський, Миколаївський, Мостиський, Самбірський, Сколівський, Старосамбірський, Стрийський, Турківський райони. У Дрогобичі відкриваються індустріальний, тепер механічний технікум, музично-драматичний театр, філіал Азербайджанського нафтового технікуму, педагогічний інститут, кооперативне професійно-технічне училище, історико-краєзнавчий музей. Разом з тим дрогобичани переживають жахіття сталінського терору, яким радянська влада позначала освоєння нових територій. Після нападу Німеччини на Радянський Союз розпочав ще один період окупації Дрогобича, який триває понад 4 роки. 6 серпня 1944 року у місто знову повертається радянська влада.
Згідно генеральних планів розвитку міста, починається активне промислове будівництво, зводиться новий залізничний вокзал, нафтопереробні заводи «Галіція» та «Польмін» об'єднуються в один. Затверджується третій герб Дрогобича – радянський. У цей же час закриваються церкви Святого Юра, Воздвиження, руйнується церква Спаса. Дрогобицька область ліквідовується, і місто стає центром одноіменного району. 80-ті, 90-ті роки ХХ століття відзначаються бурхливою активізацією громадсько-політичного життя міста. Першим його кроком стало створення організаційного комітету для побудови пам'ятника Тарасу Шевченку. На вимогу громадськості повертається колишнім власникам церква Святої Трійці та парафіяльний костел. У дворі колишнього приміщення обласного НКВД відкопано останки майже 500 жертв комуністичного тоталітаризму і здійснено їх перепоховання на полі скорботи. Ухвалою сесії міської ради повернуто історичні назви, присвоєно українські назви вулицям і майданам міста. 2 серпня 1991 року ухвалою сесії міської ради затверджено четвертий герб міста – український. Незважаючи на історичні буревії,